І проходячи, він побачив чоловіка сліпого від народження, і спитали у нього учні його: «Раві, хто згрішив? Він чи батьки його, що він народився сліпим?» Відповів Ісус: Не згрішив ні він, ні батьки його, але щоб були явлені на ньому діла Божі. Мені потрібно робити діла того, хто послав мене, доки є день. Наступає ніч, коли ніхто не зможе робити. Доки я у світі, я світло світу. Сказавши це, він плюнув на землю і, зробивши суміш із слини, приклав суміш до очей сліпого. І сказав він йому: «Піди, вмийся у купальні Силоам», що в перекладі означає «посланий». Він пішов і вмився, і прийшов зрячим. Тому сусіди й ті, які бачили його раніше, що він був сліпим, говорили: «Чи це не той, що сидів і просив милостиню?» Деякі говорили: «Це він». А інші: «Ні, але він схожий на нього». А він же говорив: «Це я». Тому вони розпитували його: «Як відкрилися твої очі?» Він сказав у відповідь: «Чоловік, якого звуть Ісусом, зробив суміш і помазав мої очі і сказав мені: піди у купальню Силоам і вмийся. Я пішов, вмившись, прозрів». Тоді вони запитали його: «Де він?» Він говорить: «Не знаю». Привели його до фарисеїв, того, хто був колись сліпим. Була ж субота, коли Ісус зробив суміш і відкрив йому очі. Тому знову запитували його і фарисеї, як він прозрів. А він сказав їм: «Суміш поклав він на очі мої, і я вмився і бачу». Сказали тоді деякі з фарисеїв: «Ця людина не від Бога, тому що не дотримує суботи». Інші говорили: «Як може грішна людина творити такі чудеса?» І був між ними розбрат. Знову говорять тому сліпому: «Що ти скажеш про нього, адже він відкрив твої очі?» Він же сказав: «Він пророк».